Господи, як багато моїх ворогів, як багато стоять проти мене. Багато хто каже про душу мою, йому в Бозі спасіння нема, але, Господи, щит Ти для мене, та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Тебе, Господи, і Він озветься з Святої Своєї Гори. Я лягаю і сплю і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч людей, які проти мене навколо отаборились. Остань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш, спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення.